Чому регулярність процедур важливіша за інтенсивність? Секрет успіху корекції фігури та догляді за тілом полягає не лише в інтенсивності процедур, але насамперед у їхній регулярності. Давайте розберемося, чому. Ну, по-перше, присутній ефект накопичення. Апаратні процедури та масаж запускають лімфодренаж, покращують кровообіг, активізують обмінні процеси у тканинах. Але ці ефекти носять тимчасовий характер. Організм поступово повертається до свого звичного стану. Щоб закріпити результат, потрібно регулярно нагадувати тілу про потрібні зміни, і лише тоді вони стають стабільними. Друга причина – ритм оновлення клітин. Наше тіло оновлюється за певним ритмом, таким собі своєрідним циклом регенерації шкіри, оновлення сполучної тканини, лімфатична циркуляція. Якщо процедура виконується один раз на місяць, то тіло встигає все забути про позитивні зміни. А от регулярні сеанси один-два рази на тиждень або за індивідуальною програмою дають тілу шанс перебудуватися. Ну і третє – це стійкий результат замість короткочасного. Курс процедур дозволяє вирішувати проблему комплексно. Спочатку підготувати тіло, зробити лімфодренаж, детокс, а потім активно впливати на жирові відкладення або целюліт, а вже потім закріпити результат тонізуючим чи ручним масажем. Разові процедури працюють як сос-допомога, вони приємні, але без курсу ефект дуже швидко сходить на нівець. І четвертий, психологічний аспект. Регулярні процедури формують здорову звичку турботи про себе. Ви сприймаєте догляд за тілом як інвестицію у здоров'я, а не як разову забаганку. Це допомагає не тільки у фізичній трансформації, але й підвищує рівень мотивації до здорового способу життя загалом. Якщо ви хочете досягати помітних та стійких результатів, обирайте курс процедур, рекомендований фахівцем.